Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Зараз хочу вам розповісти, що відбувається з нашою ініціативою щодо спеціальної програми для всіх українців, які знаходяться в Канаді. Дуже класні позитивні новини. А також я відповім на деякі питання, які отримую кожного дня. І ці питання також навколо цієї програми. Тож це дуже важлива інформація. Дивіться, будь ласка, до кінця це відео. І не забудьте скинути посилання на це відео в соціальних мережах, щоб більше українців все це знали, тому що результати цієї програми, так, цієї ініціативи залежать тільки від вас, наскільки ви будете класно згуртовані, наскільки українці зможуть об'єднатися і долучитися до цієї програми. Ну і також не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, якщо ви не підписані, і поставте вподобайку цьому відео. Тепер щодо нашої ініціативи. Зараз команда працює, працює дуже плотно. Я сподіваюся, що наступного тижня вже буде у нас готовий сайт, на якому буде все опублікована, вся інформація щодо нашої ініціативи. Тобто все йде дуже-дуже класно. До нас приєднався ще один член команди, дівчинка, яка зробить промо-відео для нашої програми. Тобто наша команда зростає. Дівчата тут такі, знаєте, бойові. Вони взяли такі обороти, пруть як танк. Там вже ніхто їх не зупинить. Молодці, дівчатка. І також, ну, як ви знаєте, так, я готуюся, завтра у нас буде зустріч з Rotary Club, з одним з Rotary Clubів. А це знов таки завдяки однієї з дівчат, яка пробила нас туди, просунула нас туди. Але, знаєте, у нас вже є перша реакція з цього клабу, і ця реакція дуже позитивна. Ну, прям дуже-дуже позитивна для нас і надихає, і дає впевненість в тому, що у нас все вийде, і ми зможемо залучити велику кількість канадців на наш бік у нашій цій ініціативі. Про зустріч я вам розповім, скоріше за все, завтра, або, можливо, я спитаю дівчат, якщо вони зможуть, то ми зробимо стрім знову таки у неділю, на якому ми все вам розповімо. Я сподіваюся, що дівчата також зможуть прийняти участь, і ми знову вам будемо відповідати і розповідати про те, що відбувається. Тепер, що стосується ваших питань. Кожного дня отримую питання від вас, це класно, так, питання одні та однакові, чесно, я на них постійно відповідаю, але кожного дня отримую однакові питання. Перше питання: де взяти ці листи? Я вже казав багато разів, ніде, поки що ви ніде ці листи не візьмете. Чому я це також пояснював вже багато разів, так? Тобто ви зараз не шукаєте ці листи, ніде ви їх не знайдете. Ці листи будуть опубліковані, я думаю, десь через місяць, так? Коли ми будемо готові, коли Велика кількість українців нас назбирається, і люди будуть готові масово підписати ці листи і потім відправляти. Тобто спочатку зараз треба провести роботу для того, щоб підписувати ці листи. І зараз мене питають, що нам треба робити зараз? Вам зараз треба проводити цю роботу. Тобто вам зараз треба спілкуватися, перше, з українцями, розповсюджувати цю інформацію серед українців, щоб українці знали, що відбувається, і були готові діяти так, коли прийде час. І друге, спілкуватися з канадцями. Як я сказав, на кожного українця треба мати мінімум 5 канадців. Це мінімум, які підпишуть за вас листи. Чим більше канадців ви зможете долучити до цієї ініціативи, тим більше шансів у вас отримати спеціальну програму для того, щоб всі українці змогли залишитися в Канаді. Це дуже проста така, ну, проста річ, так, для того, щоб зрозуміти. Мінімум 5, а там можна скільки зможете. До мене звернулися зараз вже декілька українців, які кажуть, що вони можуть назбирати по 200 і більше підписів, так, на кожну людину. Я їм відправив ці листи, щоб люди вже збирали. Але ми обговорили, вони зараз будуть збирати, але не будуть відправляти. Тобто вони будуть тримати ці листи до певного часу. Ну там зрозуміло, якщо на одну людину 200, людина каже, я можу зібрати 200 і більше листів, так, то на це треба багато часу. Тому цим людям я відправив ці листи. Всі інші зараз готуємося до часу, де, скажімо так, коли почнеться все це, так, і коли вам треба буде підписувати ці листи і потім відправляти. Знов таки, слідкуйте за інформацією тут на моєму каналі, потім буде сайт, на моєму телеграм-каналі я викладаю також інформацію. Тобто є багато джерел, де ви можете за цим слідкувати. Наступне питання досить таке популярне, я просто зачитаю, одна людина мені прислала, Олеся написала: «Доброго дня, хотіла більше дізнатися. Це потрібно 5 підписів, хто має канадський паспорт для однієї людини, а якщо я з дитиною, на неї теж потрібно підписи. Чи можна більш детальніше про це дізнатися і куди відсилати, де брати зразок заповнення?» Так, Олеся, на кожного українця, в незалежності від віку українця, будь це українець півроку або будь це українець 70 років, треба знайти 5 канадців. Тобто, якщо ви з дитиною, то вам треба 10 канадців щонайменше. Так? Знов таки, зрозумійте мене, <laughs> це потрібно вам. Так? Чим більше канадців ви залучите, тим більше шансів у вас отримати цю програму і залишитися в Канаді. Тобто це просто, це пряма залежність, так? Це пряма залежність. Якщо до уряду Канади звернеться 1000 канадців, то це навряд чи вирішить. А якщо до уряду звернеться мільйон канадців, то це 100% вирішить ваше питання. Це треба зрозуміти, так? Чим більше людей ви зможете підписати канадців, тим краще, тим більше шансів на те, що Все вийде. Де брати зразок заповнення, я вам вже сказав, так, відповів зараз. Поки що ніде. Чекайте, шукайте поки тих канадців, які будуть підписувати вам листи. І ще було таке питання, що якщо, наприклад, от є декілька українців, так, наприклад, 5 українських родин, але у нас одні і ті ж знайомі канадці. Тобто це має значення, що один і той же канадець підпише 5 українцям листи. Ні, ні, це не так працює. Так? В кожному українцю треба знайти такого канадця, який ще не підписував іншим українцям. От якщо у вас три родини, ви знаєте 5 або 10 канадців, то вам треба між собою домовитися, хто буде підписувати у знайомих, а кому шукати інших канадців. Це так працює, так, а не так, що один канадець зараз напише 100 листів і ви просто їх відправите. Тобто тут зовсім <laughs> інший підхід. Тобто треба шукати якомога більше канадців. Зараз хочу зачитати ще один лист. І таких листів я отримував досить багато, і я вже раніше відповідав на них. Так? Але це такий типовий лист, який, ну, я хочу вам зачитати. Пише мені Тетяна. Хочу допомогти і відповідаю на питання, чому саме українцям потрібна окрема програма для отримання піар. Я пишу свою відповідь на питання, чому саме українцям потрібна окрема програма для отримання піар, чим вони такі особливі для Канади. Тому що українці зробили значний вагомий вклад у розбудову Канади як сучасної розвиненої країни, яка входить у сімку країн світу з найбільш розвиненою економікою з кінця 19 по 21 століття. Перше, а саме українські емігранти, починаючи з 1891 року, освоювали у надскладних умовах землі у преріях, розвиваючи сільське господарство Канади. Друге, українці будували канадські міста. Третє. Українці зробили видатний внесок у науку, мистецтво, політику й державоутворення, спорт та інше. Четверте. На сьогоднішній день 1,3 мільйони українців стали невід'ємною частиною канадського суспільства, чудово і успішно інтегрувалися і інтегруються у канадське суспільство, вносячи в його розвиток свій унікальний досвід, знання, креативність і професіоналізм. 5. Ось деякі приклади внеску українських канадців, визначні українці у канадській історії, культурі, політиці та спорті. На списку визначених українських канадських особистостей знаходяться політики, спортсмени, митці, люди науки, бізнесмени, космонавти та представники інших ділянок. І тут великий перелік різних людей, які мають відношення до Канади, які зробили якийсь внесок в Канаді, до розвитку Канади, так, і також які мають українське коріння.
Серед відомих канадців українського походження також багато відомих хокеїстів, ну і так далі. Знаєте, Тетяна, я вже декілька разів відповідав на це питання, ну зараз ще раз я на цьому зупинюсь. Якщо я з такою причиною, якщо я прийду і з такими от причинами скажу, чому потрібно українцям зробити спеціальну програму, то є дуже висока вирогідність, що я почую від канадців наступне. Ви знаєте, якщо ви, українці, такі особливі, такі видатні і такі класні, то навіщо вам спеціальна програма? Якщо ви класно інтегруєтеся в суспільство канадське і все це бла-бла-бла, то навіщо вам спеціальна програма? Ви легко пройдете по будь-якій існуючих програм. Як ви собі це уявляєте? От я от буду виступати перед великою аудиторією канадців, де сидять представники бізнесу, представники Канади, так, впливової Канади, які мають індійське походження коріння, які мають китайське походження, японське походження, будь-яке інше походження. І я буду сидіти їм це розповідати. Та і між слов це буде, ну ви хто тут? Ви не що? От ми українці, оце от тому нам потрібно мати цю спеціальну програму. Просто ви хоч іноді включайте голову, так, коли ви щось кажете, пишете. І не вздумайте такого, оце це, що ви мені написали, казати серед канадців. Якщо не хочете, щоб канадці вас просто, ну, вони вам нічого не скажуть, але просто подумають, що ні, нам такі кадри тут не потрібні. Тож, друзі, забувайте, забувайте за всю свою виключність. Так, от, українці. У мене, Тетяна, до вас таке просте питання, так, зрозуміле питання. А яке відношення ви маєте до всіх тих українців, яких ви перерахували, перелічили цих видатних українців? Вам ще тільки предстоїть вписати своє ім'я або не вписати, так, як карта ляже в історію Канади, в розбудову Канади. На кожне українське ім'я, я вам можу сказати, китаєць знайде десяток китайських імен, які зробили не менший вклад в розбудову Канади. Так само і індійці, так само будь-які інші національності. Тому не треба тут робити ставку на те, що ви якісь виключні. Так? Я не кажу, що треба принижувати внесок українців до розвитку Канади. Ні, українці зробили класний внесок, так? Але це не є причиною для того, щоб зараз українцям робити спеціальну програму. <clears throat> Якщо ви будете просувати таку ідею, то, ну, я вмиваю руки і далі ви, будь ласка, самі. Друзі, я сподіваюся, що ви зрозуміли все, що я хотів сказати. Так, знов таки, не забуваємо, Канада – це мультинаціональна, мультикультурна країна. Так, тут багато різних віросповідань, і всі вони рівні. Тут немає когось, хто зробив більше, а хтось зробив менше. І тут ніхто не киває на те, що а от мої пращури тут зробили те щось, тому і мені зараз треба якісь пільги. Ні. Кожна окрема людина повинна доказувати, що вона щось вміє, що вона чогось варта. Так? Ми зараз наполягаємо на створенні спеціальної програми зовсім по іншим причинам, по яким я вам розповім, чому саме для українців потрібна така програма, я вам розповім після зустрічі з Rotary Club. Тому, друзі, слідкуйте, будь ласка, і далі за новинами. Пишіть питання, якщо вам щось не зрозуміло, так, як я з радістю буду відповідати. Ще раз кажу, команда працює, команда розігналася так, що її вже не зупинити, аж пиль стовбом стоїть, і канадці зараз все, все більше і більше вже розуміють, про що ми. І це дуже-дуже класно, тому що ми зараз отримуємо дуже класний фідбек. Але знов-таки про все це ми розповімо на стрімі. Ми знову зберемося з командою і все це вам розповімо. Тому слідкуйте, будь ласка, пишіть питання, розповсюджуйте інформацію і шукайте канадців, які підпишуть вам такі листи, які треба буде підписати. На цьому, друзі, я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!